Привіт! Я сьогодні отримала ось такий блокнот. Це спрацьований весь такий блокнот нашої клієнтки, і вона поділилась тим, як він виглядає, і це мене надихнуло на ідею нового блокнота. Але зараз покажу, який він розпрацьований. Тож, це наш скетчбук жіночі фігури. Тут додаткові заміри вона для себе зберігала, і до кожної моделі також прикріплювались лекала в файлики. Показую на прикладі. Ось, наприклад, у нас йде корсет, до нього лекала, далі корсет, заміри всі записані і до нього лекала. Тут записувались якісь моменти по пошиттю, не знаю, нюанси, які зауваження були в клієнта. Всі оці моделі йдуть з лекалами, тобто наступний раз, коли вам потрібно знайти лекала, дуже зручно, бо ви бачите відразу модель, яка це пошилась, для кого воно пошилось, якщо ви підписуєте для кого, якісь нюанси пошиття і зразу лекала. І до чого я веду? Це надихнуло мене на ідею зробити такого плану Tailor Book з можливістю зміни оцих листків. Ви їх зможете купувати окремо, буде загальна папка на пружині, а також з файликами, куди можна кріпити наші лекала. Якщо вам це буде цікаво, то пишіть.